Привіт, друзі! Ви на каналі Таро та Троянди. Дивимося карту на 29 листопада. Обирайте з трьох варіантів та подивимося, що карти вам підкажуть на цей день. Хто обрав перший варіант? Лицар кубків. День обіцяє вам романтичні пропозиції, творчі ідеї, позитивні новини, може вказувати на успішні переговори, креативні рішення в професійній сфері, а з імператрицею, якщо ви мати, день може бути пов'язаний з турботою про дітей та сімейним затишком. Якщо ні, це може бути пов'язане з появою чогось нового, можливо, народженням ідеї чи проєкту. Це час для любові, творчості та особистого зростання. А хто обрав другий варіант? Вісімка жезлів, швидкість. Цей день буде насичений подіями, які розвиватимуться з великою швидкістю. Раптові новини, поїздки, будьте готовими до змін та розвитку ситуацій. А з дев'яткою жезлів стрімкий рух до мети вимагатиме стійкості та внутрішньої сили для подолання можливих труднощів. Тож сьогодні вам варто діяти швидко, але обережно. Такий прогноз для вас, хто обрав другий варіант. Третій варіант. Туз мечів. В цей день маєте діяти рішуче, використовуючи свій розум, щоб не упустити надану можливість. Туз пентаклів, два тузи. Коли ви можете досягти успіху, поєднавши свій інтелект з практичними діями. Успішну реалізацію ідеї на практиці. Це потужна комбінація, яка обіцяє вам прорив у справах. Не бійтеся відстоювати свої ідеї або новий проєкт. Скористайтеся цим моментом, щоб закласти міцний фундамент для майбутнього матеріального благополуччя. Ось такий прогноз для третього варіанту. Друзі, а я вам дякую.